Так, ну от дивіться, от масу документів я сьогодні завірив, всі ваші документи. Буду вам відправляти, будете подавати на громадянство, я буду допомагати вам подавати на громадянство. Ось в тому і полягає моя адекватна допомога українцям, які хочуть жити в нормальній країні Європи, нормально ростити своїх дітей і які хочуть, ну, стартанути заново, або які довго вже тут живуть, хочуть підвищити якість свого життя. Так я допомагаю українцям. Крім того, наступне, ще як я допомагаю українцям, вже почалися перші рішення судів в користь громадян проти працівників Т Ц К, які ловлять людей, кидають в буси, виписують штрафи і взагалі чинять безпреділ. Я теж допомагаю оскаржувати штрафи і подавати в суд через своїх колег, адвокатів в Україні, подавати в суд на працівників Т Ц К за неправові дії. А їх можна притягнути до відповідальності, до кримінальної відповідальності від восьми до дванадцяти років позбавлення волі за те, що вони творять.